І так, давайте почнемо з того, що ми перевіримо разом з вами домашнє завдання. І так, домашнє завдання було таке. Номер 191, так, тире 194. Давайте перевіримо. Перше. В 191-му перше. 1,4, так? Друге, 2,1, третє, 6,7. А ось четвертий був цікавий, там був такий дріб 42 сьомих, але 42 ділиться націло на 7, тому це буде 6 цілих без дробової частини. Тобто, якщо чисельник дробу ділиться націло на знаменник, то ми отримаємо натуральне число. Дріб 42 сьомих – це просто число 6. П'яте, там буде 3,23 24. Номер 192. Перевіряємо. Питання були, діти, по 192-му? Тоді давайте звіримо відповіді. Перше, 1,1 четверта. Друге, 6,6 сьомих. Третє, 3,7. В 193 номері треба було з мішаного числа зробити неправильний дріб. В першому випадку це буде 3 других, в другому випадку 23 сьомих, в третьому випадку 137 25 і в четвертому 184 дев'ятих. Перевіряємо номер 194. Він був нескладний. В першому прикладі 6,5, в другому 4,657, в третьому 11,6, в четвертому 8,3. Так, в п'ятому мені так відразу важко буде сказати. 11 цілих.
Доброго дня.
Доброго дня. Там буде 1 вісімнадцята в п'ятому. Так, і в шостому, так, зачекайте, 24,4. Так, чи співпали відповіді, чи є запитання? Так, якщо запитань немає, ви пишете сьогоднішню дату, 26 січня.
Немає.
Класна робота.
Надо включать камеру?
Ні, не вмикайте, бо в мене інтернет слабкий, зараз світла немає. Класна робота. Коли в мене світла немає, я пишу з ноутбука, і тут поганий почерк в мене. Тему уроку позначимо так. Складені випадки. Складені випадки. Випадки. Додавання та віднімання дробів. Додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Віднімання. Ну, слово з однаковими знаменниками я вже писати не буду, бо в нас тема уроку займе 5 хвилин написання. І так, нас небагато. Давайте ті, хто будуть, зараз будуть відповідати. Почнемо з Жені Боцелі. Давайте так, номер перший буде такий. Згадаємо, як ми додаємо дроби і які там можуть бути складені випадки. Ну, наприклад, візьмемо такий дріб. Це номери з моєї голови, тому просто я буду писати, і ви будете розв'язувати. 3,4 ми додаємо, ну, наприклад, до 5,1. Так, Женя, нагадай мені, будь ласка, як ми додаємо мішані числа? Що ми робимо?
Ми додаємо 3 цілих до
Цілі, спочатку додаємо цілі частини, да? 3 додати 5 буде скільки?
Буде 8.
8 цілих. А потім додаємо дробові частини. 4 п'ятих додати 1 п'яту буде
Буде 8, 5 п'ятих. Ну, 8 цілих 5.
5 п'ятих. Але подивіться, будь ласка, якщо у вас дробова частина – це неправильний дріб, а 5 п'ятих – це неправильний дріб, так залишати не можна. Скажи мені, будь ласка, Женя, чи пам'ятаєш ти, чому дорівнює дріб 5 п'ятих?
Єдиниці.
Одиниця, так? Тому цю одиницю ми додаємо до 8 і отримаємо просто 9 цілих. Так, беремо такий приклад. 7,2 додати до 3,4. Так, будь ласка, Жень, що у нас вийде?
7 цілих плюс 3 цілих буде 10 цілих. І 2 шостих плюс 4 шостих буде 6 шостих. Буде 10 цілих і 6 шостих.
Але ми так.
Дорівнює 11, ну просто 11 цілих, тому що у нас 6 шостих це одиниця.
Угу. 12 цілих, так? Бо 6 шостих – це одиниця. Тепер давайте розглянемо такі два приклади, в яких в нас дробова частина теж буде неправильним дробом, але не одиницею, як в цьому випадку. Ну, наприклад, 4,3 додати 1,3. Ми теж спочатку що робимо? Додаємо цілу частину до цілої, дробову до дробової. І так, додаємо цілу до цілої, це буде
4 цілих до плюс 1 ціла буде 5 цілих. І 3 четвертих плюс 3 четвертих буде 6 четвертих.
так. Так, а тепер давайте згадаємо такі речі. Ось 6 четвертих дріб неправильний, але він більше за одиничку, так? Скажи мені, будь ласка, скільки тут цілих? Тобто виділи цілу частину в дробу 6 четвертих. Скільки тут буде цілих? Одна, так? Дивись, якщо б ми виділяли цілу частину в дробу 6 четвертих, в дробу 6 четвертих міститься одна ціла і скільки четвертих?
1 ціла і 6 четвертих.
Ні, 2 четвертих.
3, 3, 3.
Дві, дві. Чому дві? Дивись. Як ми виділяємо цілу частину? Ми чисельник ділимо на знаменник, тобто запитуємо себе, скільки разів четвірка увійде в шістку? Один раз. Це буде 4, так, і остача буде 2. Остачу пишемо тут. І тепер цю одну цілу приєднуємо до 5, тобто пишемо 6 цілих, і дробова частина буде 2 четвертих. Ось те, що написала понизу, писати не треба, ми це якби в голові повинні зробити. А взагалі можете ще запам'ятати такий спосіб, лайфхак, як це швидко зробити. До п'ятірки додаємо 1, да? Бо якщо в нас такий випадок, що при додаванні двох дробів в нас дробова частина неправильний дріб, як правило, там більше одиниці не буває. Тобто 6 четвертих, так? Це 1,2 четвертих. Одну цілу приєднали до 5, тобто цілу частину збільшили на 1. А далі, запам'ятайте, дробова частина в чисельнику буде містити різницю чисельника та знаменника, а знаменник буде такий самий. Ну, або можна так не запам'ятовувати, просто виділяти цілу частину і додавати її до п'ятірки. Так, а ну-ка спробуй такий приклад розв'язати. 4 цілих 5 шостих плюс 2,4 шостих.
Що тут в нас буде?
Буде 6 цілих і 9 шостих.
Знов в нас такий випадок, що 9 шостих дріб неправильний. Тому треба виділити цілу частину. Виділяй цю цілу частину. В 9 шостих скільки цілих вміститься?
Одна.
Одна, а і залишається яка дробова частина?
3.
3 шостих, так? Тому цю одиницю, одну цілу ми приєднуємо до 6. Що ми запишемо?
7 цілих і 9 шостих.
А чого ж 9 шостих?
Ой, і 3 шостих.
3 шостих, так. Так, ну давай ще один, п'ятий. Діти, можна стирати? Можна, так?
Так.
П'ятий беремо ось такий. Теж Женя продовжує. 7 цілих 2 третіх плюс 4 цілих теж 2 третіх. Так, скільки це буде?
7 цілих плюс 4 цілих буде 11 цілих. І 2 третіх плюс 2 третіх буде 4 третіх. 4 третіх.
Так, 4 третіх дріб неправильний, так залишати не можна. Що ми тоді робимо? Виділяємо теж цю частину, так?
Так.
Так, що ж ми отримаємо?
4, ну, це 1, ну, додаємо 1 до 11, а тут, а замість четвірки пишемо 3.
12. Ні, не 1.
Ой, 1, 1. 1.
А чому 1? Бо 4 мінус 3 буде 1, так? Так, тобто отримали 12,1 треть. Так, Женя, ну добре, я думаю, що ти вже розібрався, як це робити. Я поставлю 10, не знаю, там є зірочки чи ні, подивимось. Якщо є, можеш, хочеш використовувати, скажи мені.
Так.
Так, добре, тепер хто в нас ще на уроці? Так, нас вже більш багато. Так, хоче відповідати Маша Брюханова і Нікіта Шпиковський. Давайте почнемо з Маші Брюханової. Наступний приклад в нас буде такий. Подивіться, діти, ми будемо зараз згадувати і вчитися, відпрацьовувати на практиці, як віднімати від цілого числа, тобто від натурального числа, дробове число. Ну, наприклад, як від числа 5 відняти дріб 3 четвертих. Ви можете сказати, а тут же немає цілої частини, так? Ну, якщо її немає, вона дорівнює нулю, просто ми не пишемо той нуль.
Я скажу ось що. Правило в нас яке? Від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової – дробову. Проблема тут в чому? У числа 5 немає дробової частини. Я ж не можу від нуля відняти 3 четвертих, поки що не можу. А що ж тоді робити? Нагадую, в таких прикладах ми використовуємо метод відчіплення одиниці. Ми займаємо у п'ятірки одну цілу, тобто пишемо вже не 5 цілих, а 4 цілих. Цю одиничку подаємо у вигляді дробу з таким знаменником, як тут. Тобто зі знаменником 4. Тобто 5 цілих ми подаємо як 4,4 четвертих і віднімаємо 3 четвертих. Тепер від цілої частини віднімаємо цілу. 4 мінус 0 буде 4. Так? 4 четвертих мінус 3 четвертих буде 1 четверта. Так, у кого
А можно сразу ответ писать?
Писати можна, але зараз ми вчимося, тому хто буде відповідати, треба детально писати. Так, можна відразу, можна. Так, хто хотів би далі? Маша, може відповідати? Маша?
Так, можу.
Може, давай. Від 4 цілих відніми, будь ласка, 1 п'яту. Що це буде?
У чотирьох займаємо одиницю, буде 3 цілих та 5 п'ятих.
Так,
Мінус 1 п'яту.
мінус 1 п'ята. Так, скільки це буде?
Це буде 3 цілих та 4 п'ятих.
Так, молодець. Давайте далі рухатись. Такий приклад. 6 мінус 2,3 сьомих. Так, що ми тут робимо? Теж відчіплюємо одиничку, да?
Так, а буде 5 цілих та 7 сьомих.
Так, добре. 5,7. Віднімаємо 2 цілі, 2 цілі сьомих.
Від 2 цілих та 3 сьомих. Буде 3 цілих та 4 сьомих.
4 сьомих. Так, молодець, Маша, давай візьмемо такий. 6 мінус 5 цілих 2 дев'ятих.
А теж беремо одиничку від 6, буде 5 та 9 дев'ятих.
Одиничку. Так.
Мінус 5 2 дев'ятих.
Так, а тепер віднімаємо від цілої частини цілу, від дробової дробову.
Буде 7 дев'ятих.
Одну хвилинку. Урок. У мене урок. Урок. Так, продовжуємо. Маш, ти молодець, ти теж вже отримуєш 10.
7 дев'ятих.
Діти,
У мене три зірочки було.
Так, ти використовуєш дві?
Логіки. Так.
Добре. Так, і подивіться, я там в eSchool виставила оцінки, може, когось там забула, дивіться. З логіки теж виставила, але в мене не вистачило днів. Там можна тільки до середини лютого, а у вас там багато дванадцяток було. У деяких дітей оцінки ще далі будуть. Так, тепер давайте третій приклад. Можна Шпиковський, якщо він хоче відповідати, але, Нікіта, якщо хочеш відповідати, то до тебе таке прохання, там вже багато дітей хочуть відповідати. Треба пояснювати буде детально так.
Да?
Так, ну давайте такий. 4,1 сьома відняти 1,4 сьомих. Тут, давайте так, перший приклад я поясню, а далі Нікіта буде з другого. Яка проблема? Нам треба відняти два мішані числа, але дробова частина зменшуваного менше за дробову частину від'ємника. В таких випадках ми теж використовуємо метод відчіплення одинички. Ми займаємо у четвірки одиницю і пишемо вже 3 цілих. І цю одиницю ми подаємо як 7 сьомих. Чому саме 7 сьомих, а не, наприклад, там 5 п'ятих? Бо тут знаменник 7, так? Але ці 7 сьомих треба обов'язково додати до тої дробової частини, яка там була, до однієї сьомої, буде 8 сьомих. Ну, а другий дріб так і переписуємо. Тепер ми зробили таку ситуацію, що ми вже можемо від дробової частини відняти дробову. Віднімаємо 3 мінус 1 буде 2, і 8 мінус 4 буде 4 сьомих. Ще можете теж такий лайфхак запам'ятати, що коли ви віднімаєте в такому випадку, ви зменшуєте просто цілу частину на одиничку. І тут от як цю вісімку можна отримати? До сімки додати 1. Так, далі, Нікіта, хочеш ти відповідати? Не почула.
Да.
Ну, давай. 5 цілих 6 восьмих ой, вибач, ну, да, давай, нехай буде так. Відняти 3,7 восьмих.
Треба
Відняти одиничку, так?
від 5 відняти трійку, це у нас буде.
Подаємо. Так, ні, Нікіта, якщо ти не будеш пояснювати, не зарахую. Треба писати так. У п'ятірки займаємо одиничку. Це буде 4 вже, так? Дробова частина яка буде?
4, це буде 8 восьмих, ще плюс 6 восьмих, це у нас буде 14 восьмих.
Так, молодець. І віднімаємо тепер 3,7.
3,7 восьмих.
Так, скільки ми отримаємо?
4 цілих відняти 3 цілих, це у нас буде 1 ціла, і 14 восьмих відняти 7 восьмих, це у нас буде 7 восьмих.
Так, добре, ось так детально, молодець. Зараз ти пояснюєш, бо якщо ви відповідаєте, ви ж повинні пояснювати тим, хто ще не зрозумів, так? 6,1 п'ята відняти 2,3. Тут теж 1 п'ята менше за 3 п'ятих, тому треба відчіплювати цю одиничку. Що буде?
В нас буде 5 цілих, 5 п'ятих плюс 1 п'ята, це у нас буде 6 п'ятих.
Так. Ну і мінус 2,3 п'ятих.
І мінус 2, відняти 2,3 п'ятих.
Так, ну і тепер віднімаємо.
5 цілих відняти 2 цілих, це у нас буде 3 цілих. 6 п'ятих відняти 3 п'ятих, це у нас буде 3 п'ятих.
Так, молодець. І давай ще четвертий, і потім ще один номер зі сходинок розв'яжемо. 7 цілих 2, ну, наприклад, сьомих, відняти 6,3.
Беремо одну цілу, це у нас буде 7 сьомих.
Так, ну пишемо 6 цілих, так?
Пишемо 6 цілих. І 7 сьомих плюс 2 сьомих, це у нас буде 9 сьомих.
Угу. Ну, другий дріб так і переписуємо.
І відняти 6,3 сьомих.
Так, що скажеш?
6 цілих відняти 6 цілих у нас не буде цілих, не пишемо.
Не пишемо 0 цілих, просто не пишемо, так.
І 9 сьомих відняти 3 сьомих, це у нас буде 6 сьомих.
Так, ти теж молодець, отримаєш 10, можеш використати зірочку. Одну, так?
Я одну використовую.
Так, добре, але треба там напрацьовувати зірочки, в деяких вони трошки закінчуються. Тепер дивіться, діти, зараз ми ще розв'яжемо два рівняння зі сходинок. З першого варіанту, я так це пишу в дужках номер варіанту. Це рівняння, які містять дробові числа, тобто нічого складного, але просто ті дроби, які ви зараз вивчаєте. Х плюс 2,7 Дорівнює 5,3. Пам'ятайте, що в рівнянні не можна писати більше, ніж два знаки дорівнює. Тобто ставимо точку з комою. Так, хто хоче відповідати? Харлова, Гребенюк. Так, ну Маша Брюханова вже відповідала. Давайте Гребенюк, Кароліна. Каролін, встигаєш чи ні?
Так.
Дивись, х – це невідомий, що в нас?
Х це
Доданок, так? Як знайти невідомий доданок? Що треба зробити?
Треба від суми відняти відомий доданок.
Так, тобто, що ми пишемо? 5 цілих.
5,3 відняти 2,7.
Так, і бачиш, ми тут зустрічаємось зі складнощами, да? Бо від 3 ми 7 відняти не можемо. Тому нижче треба ще раз переписати цей приклад і знов використати той метод, яким користувався Женя, тобто відчепити одиницю.
4 цілих.
Так. І
4 цілих 19 16.
Да, молодець, 19 шістнадцятих. Так, бо 16 додати 3 – це буде 19.
Відняти 2,7.
7 шістнадцятих. Так, добре. Скільки це буде?
Це буде 2 цілих
Так, і
і 12 шістнадцятих.
12 шістнадцятих. Відповідь 2,12. Так, Кароліна, зараз друге запишемо. Відповідь 2,12. Так, діти, якщо у вас є місце, можете теж писати поруч. Не треба так відокремлювати чертою, я відокремлюю, бо мені не дуже зручно писати. Так, друге рівняння трошки складніше, бо воно двокрокове. А рівняння таке. 4,5 мінус дужка в дужках х мінус 7,3 і дорівнює це 2,9. 2,9.
Чотирнадцятих. Так, дивимось ось на цю дужку, як на невідомий вираз, да, невідомий від'ємник. Тобто пишемо, теж Кароліна коментує вираз цей, так? Як знайти невідомий від'ємник? Що треба зробити ось з цими двома дробами, з 4,5 і 2,9?
Треба їх додати.
Чи відняти? А ну давайте так, дивіться. Тут стоїть знак мінус, придумайте якийсь приклад на віднімання. Ну, наприклад, 6 відняти 2 дорівнює 4. У вас х на місці двійки стоїть, так? Як двійку можна отримати з шістки і четвірки? Не додати ж їх, а відняти від шістки четвірку, так? Тому і тут треба теж відняти.
Так.
Від чого що? Від 4,5.
Відняти 2,9
Угу. Відняти 2,9. Так, тепер теж ми зустрілися з такою самою проблемою. Треба відчіплювати одиничку. Так, давай. Що ми пишемо? Від 4 займаємо одиницю. Що це буде?
Буде 3,19.
Молодець. Так, 19 чотирнадцятих. Відняти 2,9, так і переписали. Нижче строчкою віднімаємо. Тобто ліву частину ми поки що так і переписуємо. Х відняти 7,3 дорівнює. Скільки там буде?
Буде 1,10.
Так, ну це ще не все, тепер ще один крок треба зробити. А тепер х – це невідоме зменшуване. Теж, ось давайте наш приклад згадаємо. 6 мінус 2 дорівнює четвірці. Тепер х стоїть на місці шістки. Що треба зробити, щоб знайти х? Ну, не х, а шістку, додати ці два числа, так?
Додати.
Тому і тут треба теж додавати. Тобто, що ми запишемо? Х дорівнює чому?
Х дорівнює 7,3 додати 1,10.
7 цілих. Так, хорошо. Тепер додаємо. Це 10 в мене дуже схоже на 19. Мені важко тут писати на цьому приладі. Так, це буде 8 цілих і
8 цілих та 13 14.
15 чотирнадцятих. Так, це дріб правильний, тому це вже відповідь. І записали відповідь. Відповідь. Так, Кароліна теж отримає 10.
А, там зірочки теж будеш використовувати?
Одну.
Так, в нас відповідали. У мене просто зараз немає зошита свого. Кароліна, Женя Боцеля і хто перший відповідав?
Нікіта.
Нікіта Шпиковський. Навпаки, Жені перший.
Ні.
І когось я ще забула.
І ще Марія.
Так, і Брюханова Маша.
Марія.
Так, добре. Брюханова, Боцеля, Шпиковський і Гребенюк. Добре. А тепер дивіться, що ви берете на дім. На дім ви берете сходинки, домашнє завдання. Другий варіант. Три номери. Сходинки я зараз вам надішлю. Ви берете номер 194, 195 і 196. Як я записала вчора, у нас вчора був урок в А-класі тире, вони не зрозуміли. Якщо я пишу тире, можна було написати 194 тире 196. Якщо написано тире, то з цього по це. Так, ну добре, зустрінемось завтра. Хотіла сказати, завтра в нас два уроки. На одному уроці ми ще закріплюємо, а ось на другому уроці в нас буде самостійна робота. Не хвилюйтеся, там нічого важкого не буде. Буде те, що ми з вами робили на минулих уроках. Все, тоді на сьогодні закінчимо. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.